Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Коли йдеться про застереження, пов'язані з порушенням законів здоров'я, ми нічим не можемо виправдати свою неувагу до них, тому що здатні читати, чути та розуміти. Застереження звучить виразно і ясно, обережно. Куріння викликає рак легенів. Не сідай за кермо в нетверезому стані, вживай якомога менше продуктів тваринного походження і тому подібне. Від нас і лише від нас залежить, чи станемо ми жертвами захворювань, викликаних неправильним способом життя. Про це також говорить закон самовладання. На практиці це означає відмову від усього того, що є шкідливим, і звичку до того, що є корисним. Для того, щоб ми могли контролювати свої звички і бажання, необхідно дисциплінувати свою свідомість. Але тверезо роздумувати і виявляти самовладання зможе лише той, хто утримується від вживання алкоголю, тютюну та наркотичних речовин. Дуже часто самовладання асоціюється у людей з відмовою від куріння і вживання алкоголю. Але не менш шкідливим є об'їдання, адже це основна причина ожиріння. Якщо у вашому раціоні немає шкідливих продуктів, це не означає, що таку їжу можна вживати скільки душі завгодно. Той, що об'їдається, незалежно від якості їжі, засмічує шлунок, порушуючи роботу всього організму. Деякі вважають, що раз своєю поведінкою вони не заподіюють шкоди оточуючим, то мають право робити все, що завгодно зі своїм тілом. Дуже часто ми чуємо такі виправдання: «Я ж за свої зароблені гроші, а не чужі». Але ж наскільки ми все-таки залежимо один від одного? На кожного з нас у тій чи іншій мірі роблять вплив оточуючі люди. І ми самі, у свою чергу, впливаємо на інших. Тому на нас лежить відповідальність перед суспільством не підкорятися шкідливим звичкам, які можуть заподіяти шкоду як нашим ближнім, так і нам особисто. Ми можемо перемогти. Знаючи майже незбориму силу спокуси та згубність бажання, що веде до гріха, багато хто вигукує в відчаї: «Я не можу протистояти злу». Утіште їх, переконайте, що вони можуть не піддатися спокусі. Не потрібно зневірюватися. Апостол Павло каже в посланні до Коринтян: «Тож коли ви їсте, чи коли п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть».
Люди, що довіряють Богу, не погодяться бути рабами спадкових захворювань або придбаних поганих звичок, недобрих традицій. Вони не стануть потурати спотвореним бажанням, але триматимуть під контролем свій апетит та почуття. Наші власні сили невеликі, але Бог не залишив нас наодинці битися зі злом. Яку б схильність ми не успадкували, яку б згубну звичку не придбали, пересилити всі свої вади ми можемо силою, яку Він готовий дати нам. Наш успіх залежить від зусиль волі. Справжня сила волі виявляється тоді, коли треба ухвалити рішення або зробити вибір. Бажати стати добрим і чистим, що може бути краще? Але якщо ми зупинимося лише на мріях, наше життя не зміниться. Бог дав нам свободу вибору, отож скористаймося нею. Сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте подумаємо про те, чи розумно ми підходимо до всього того, що оточує нас. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш нам самовладання. Ми дякуємо, що Ти навчаєш нас не тільки духовним речам, але, Господи, як і харчуватися, що пити, що вживати в їжу, які корисні звички можуть бути в нашому житті, а які шкідливими. Ми дякуємо, Господи, що Ти є справжнім батьком, бо Ти навчаєш нас у всіх сферах нашого життя. Будь з нами й далі. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Будьте здоровими і нехай Господь благословить вас сьогодні. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!